Добрий день! Бібліотека імені Степана Васильченка для дітей міста Києва вітає усіх з Днем Незалежності України! І перш за все я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають нашу батьківщину. І що особливо дивує, що дехто з наших захисників ще й встигає писати книжки. Саме про одну з таких я вам сьогодні розкажу. Це «Народжена перемагати» Віктора Янкевича. Хочу подякувати Людмилі Нужній за такий подарунок для нашої бібліотеки. І поділитися своїм враженням. Я спочатку не зрозуміла, що тут на обкладинці. Але коли почала читати, виявилося, що це унікальний об'єкт на території України. Тут все розповідається в книжці. Санна траса в Кременці – єдина дерев'яна траса. Її довжина тисяча сто п'ятдесят сім метрів, побудована в сімдесятих роках. п'ятнадцять поворотів, а тепер, якщо порівнювати вже з звичайними санями, максимальна швидкість, яку досягали, спускаючись на спеціальних, запам'ятайте, не таких, як у вас вдома, а на спеціальних санях, сягала сто дванадцять кілометрів за годину. І до цієї книжки є навіть закладинка з цією трасою. А, взагалі це дуже добре, що книжка присвячена санному спорту і спорту взагалі. В українській літературі не так багато книжок для підлітків, які присвячені спортивній тематиці. І це вже великий плюс. Також плюс цієї книжки в її чудових ілюстраціях. І якщо ви зайдете на інстаграм-сторінку Віктора Янкевича, ви зможете також побачити відео, зроблене з цих ілюстрацій. А ілюстраторкою книжки є Марго Халіна, яка також малює комікси. А, і, до речі, якщо вам стане цікаво дізнатися про авторів, то це все написано позаду книжки.
І ця книжка, вона цінна не тільки тим, що в ній розповідається про спорт. Це взагалі можна сказати як посібник, як досягати успіху, як втілювати в життя свої мрії. І мрія головної героїні була стати олімпійською чемпіонкою. Вона хотіла не тільки відчути швидкість, відчути смак перемоги, вона ще й хотіла прославити свою рідну батьківщину, представити її на п'єдесталі. І тут, якщо ви подивитеся на назви розділів, я вже їх трошки вам показувала, то вони теж можуть бути е, такою мотиватором. А, ну ось, наприклад, у кожної мрії свій початок. Шлях до мрії завжди нелегкий, але той, хто здолає його, здобуде перемогу. Ніщо не зупинить людину, яка має мрію і прямує до неї. Не дозволяй зламати себе за крок до мрії. А, і е, завершальний розділ – це «Народжена перемагати». Тут книжка е, починається з того, що е, головна героїня Аня стоїть на олімпійському старті і завершується цим же моментом. А, і цікаво, що е, в основу е, цієї книжки е, лягли е, спогади дружини Віктора Янкевича про свою юність. А, і е, також е, ця книжка буде дуже корисною для пі-, для батьків підлітків, тому що ви зможете краще зрозуміти е, своїх дітей, е, так, як це сталося із мамою головної героїні. А, і тут наприкінці є дуже цікава розмова між Анією і її мамою. А, і вона завершується такою порадою її мами: «Мрій, не поспішай дорослішати і мрій. Я дуже шкодую, що ми з татом хотіли забрати у тебе мрію. Пробач нам. Якщо ти хочеш бути олімпійською чемпіонкою, будь з нею, будь нею. Зроби все, що треба. Для мене ти й так чемпіонка. Моя чемпіонка.
Ніколи не здавайся, не опускай рук, які б перепони не стояли на твоєму шляху. Ламай їх і йди до мрії. А ще не забувай насолоджуватися життям. Воно, як виявляється, таке коротке, що й уявити важко. Ти все зможеш, я вірю в тебе. Тож, якщо ви хочете себе підбадьорити, якщо ви хочете наповнитися силами і наснагою для подальших здобутків, про що б ви тільки мріяли, ця книжка надихне вас на перемоги і на втілення мрій. Приходьте в бібліотеку Степана Васильченка читати Віктора Янкевича. Слава Україні і слава захисникам нашої країни! Дякую!